Привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Давайте, ну, почнемо добувати дерево. Дивіться, я добув вже дерева, он там ще трішки є. Ну, я зробив це і он там ще одне. І я побачив тут шахту. Так що давайте тут зробимо невеличкий, так би мовити, привал. Ой, я впав трішечки, так, так би мовити. Так, тепер... Ага, сім. Що тут у нас? Я сподіваюсь, на відео буде все видно. Чекай, капець. Я тут заспавнився, капець. Я чомусь взагалі щось розгубився. Капець якийсь. Тихо, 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 хоп-хоп-хоп. І, і далі пішли, напевно. А, тут, да, тут ще мої речі. Дивіться, лазуриця, ми ж на якій вже висоті ми знаходимося. Поїсти треба. Так, давайте добудемо залізо. Трішки є. О, навіть золото тут є. Можливо, якщо знайдемо мор- моркву, то скрафтити золоті мор- моркви. Насправді вже скрафтив би якусь броню собі. Тому що вже внизу може бути навіть досить небезпечно. Так. Ого, тут що, варти? О, дивіться, тут, походу, це... О, я і не побачив спочатку. Це, можливо, тут варден буде. Нічого. Що це за сід такий? Такий красивий, е, біоми красиві, гарні. А тут ще й, дивіться, скалк-сенсори, чи як вони правильно називаються. Це капець, дивіться. І золото тут є, ух ти, обережно, обережно. Дивіться. Я не хочу туди спускатись. Там більше, напевно, нічого та й немає. Тут тільки оці, як вони називаються, індикатори, типу щось типу того. Я не знаю, що, типу, напевно, піти, можливо, зробити спочатку краще би броню, а потім вже спускатись. Дивіться, тут ще якась шахта, тут золото. Хоп-хоп. Так, тут що в нас? Тут особливо то й теж нічого немає. Те, що ці скалкові блоки. Чи як правильно їх вони називаються? Начебто скалк. О, діамант! Що? Капець, дивіться, скільки їх тут! Я в шокі! В шоку, в шокі.
Це капець! Уявляєте? Як так? Що це за... Як це так називається? О, о, тут лава, до речі. Тут, можливо, тому і були десь. Ух ти, дивіться. Можливо, навіть зараз шахту... Ні, немає шахти з варто. Хоча вона, напевно, більш глибше, а це все ж таки ще не досить глибока висота, тому... Можливо, десь нижче будуть. Тому... Ух ти, кріпер, кріпер. Oh, man. Дивіться. Тут таке відчуття, як будто десь спаунер є, але то, можливо, обережно. Капець. Що відбувається? Що відбувається? Давайте, можливо, тікати звідси. Ой, тут іще один є. Давайте, напевно, звідси тікати, тому що не хочу я тут ходити. Ще Варден прийде. Тишком-нишком досягнення отримали. Все, напевно, тікаю звідси, тому що я не хочу на, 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 направ, на... <laughs> на, а як? Я забув слово. Ой, тут теж вони є, напевно. А куди тепер тікати, я не знаю. Я звідки звідси прийшов? Ні, я тут тільки що вийшов. Давайте, можливо, будемо підніматися. Щось мені... Гля, і тут вони, та що це таке? Та що воно? Дивіться! Це капець якийсь. Давайте через них підемо. Що, що, що ще робити? А, тут теж якась шахта. Що тут таке? А, це просто такий блок. Капець. Страшно навіть якось таке бачить. Я навіть не знаю, куди мені йти. Давайте підніматись, що ще робити. Певно, вже і не буде. Ну, і буде, але, типу... О, золото знайшов. До речі, можливо, шахта десь є. Щас, щоб ще й не провалитись. Ні, тут тільки вісім золота і все, більше нічого немає.
Ну, коротше, давайте, напевно, ми піднімемось. Тут так от візьму. Так. Все, і буду підніматись. Певно, що нічого особливого я, ну, типу, не знайшов шахту, так що давайте, можливо, ще десь піднімемось вверх, туди, де, де мої тунелі. Ну, не мої, а заспавнившися. І, можливо, там пошукаємо якусь шахту. Можливо, там буде щось цікавеньке. Ух ти. О, редстоун. О, я вже про... проголодався. Все, все, я фул ситий. Дивіться, тут редстоун. Давай, напевно, я все ж таки скрафчу хоча б, ну, один. Ой. Один смолоскип, тому що взагалі нічого не видно. Я просто зазвичай без них ходжу. Ну, хоча як, не завжди, але буває. Ні, ну це мало, треба трішечки більше. О, тепер нормально. Так. Угу. Там нічого особливого немає. Я не знаю, куди піднятись, може ще вище. Вже прям таке. Прям звідки, звідки, звідки прийшов, чи як робити. Там ще просто начебто ще тунелі є. Це я пішов в такий один із глибоких, так би мовити. Так. Тут так, ось. Ось так, там ще є. Там теж ці блоки, тому давайте, напевно, не будемо підніматись. Точніше спускатись. Ох ти, дивіться, хто нас тут чекає. О, тут їх двоє, нічого собі засада. Ой, я не попав. Капець. Ух ти, йо-моє. Ні, їх тут чересчур багато. Давайте в ту сторону підемо. А там кріпери. Ну що це таке? Як це називається? Хоча я не освітлював, тому їх, напевно, тут небагато. Так, перемога. Давайте далі йти. О, тут ще щось начебто є. А, ні, тут теж нічого немає. Так, я знайшов якусь ще шахту, але мені таке відчуття, як будто може тут... О, дивіться! Тут спавнер. Знаєте чому? Тому що тут... Так, так, тут спавнер, але тут чересчур багато.
Пластівка. О, відро навіть є. Так. Спавнер, ну, не знаю, напевно, залишити, що ж. Він мені цьому не заважає ніяк, тому. Ну, ще треба факелів скрафтити, смолоскипів. А, мені не вистачає вугілля. Де вугілля? Тут начебто десь є, чи немає? Сюди поставимо. Напевно, ну далі піду, можливо, там буде. А, во... а, ні, я подумав, це вугілля. Капець. Прокрафчимо. Хоча б одну що так. Ой, я викинув. І скрафтимо залізне кайло. А де ось? Блін, у мене вже інвентар фуловий в цілому, але нічого страшного. Кайло. Блін, де ж ці алмази шукати? Щось я взагалі не можу знайти. У мене таке відчуття, як будто кругами ходжу, тут я ж все був. Певно, да, в мене факела тут вже стоїть, смолоскипи, точніше. А там. Ну там це, там я туди не хочу спускатись. Тому що. Ой, я не замітив! Чекай, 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 чекай! Я не замітив, що він там іде. Взагалі не побачив. У мене ще їжі нема, це вже якийсь кошмар, так би мовити. Давайте, можливо, вже справді вибиратись, чи я не знаю, що мені робити. Що в мене взагалі нічого немає. Ну як, не взагалі, але ні їжі, нічого немає. На якому на двадцятій. Ні, тут висоті, тут алмазів немає. Давайте, напевно, що піднімемося, щось крафтимо з алмазів, трішки їх залишимо. Можливо, зробимо зараз кайло і спустимось ще. Ну, їжі візьмемо. Там в деревні я бачу, в селі я бачу сіно, можна скрафтити хліба. Нарешті я вибрався. Ну та, а, я, до речі, походу десь біля свого спавну. Чи ні?
Та, я походу десь біля свого спавну. Да, скоріш за все. Начебто там я заспавнився. Да, отут ця гора. Да, я походу десь тут так був. Давай там я повернусь в село і там вже будемо щось крафтити, щось робити. І, типу, сп- живу, але я, напевно, вже потім свою зроблю. Ось, отут давайте поставимо піч, верстак. І, напевно, скрафтимо сундук. Певно, що скриню. І складемо все туди вже. Потім вже щось ми там будемо робити. Давайте, можливо, на... скрафчу я меч діамантовий. І потім вже можна зробити буде. Хоча давайте вже, напевно, всю, цю, в цій серії зробимо. Так от. Давайте, можливо, все перекрафчу. Хоча ні, все наше все перекрафчу. Тільки дві залишу. Оп-оп. Оп. І досяг... А, досяг... А немає досягнення за діамантове кайло? Ну, добре. Ну що ж, дякую всім за перегляд моєї першої серії виживання. Побачимось в наступної серії. Ну що ж, всім пока.